І тут парі для багатоповерхового будівництва. Хоча земельна ділянка віддана в оренду для обслуговування хлібзаводу. Скажіть, будь ласка, хто тут головний на будівництві? Ну, прораб, чи хто відповідальний тут, начальник вас? Де його можна знайти? А охорона де? Бачите.
Кого?
Охорону.
Що вас цікавить?
Мені цікавить охорона.
Що саме вас цікавить?
Знати, е, хто керівник цього будівництва.
Якого будівництва?
От того, що ведеться.
Я не знаю, це одне до другого не касається.
Це не стосується до того?
Це воєнна база.
Оце воєнна база.
Так. А то був хлібокомбінат.
Тобто, о- а ото теж хлібокомбінат?
Ні, оце все за цим жовтим забором, все територія воєнної бази.
Це теж воєнна база. Тобто тільки той кусочок хлібокомбінату?
Оце зліва, оце їхнє все.
Ага.
Оце аж до тих мусорних ящиків.
Тобто це зовсім інше, да?
Це здання, це так і до річки їхнє.
Ага. Ага. Тобто це вже інше зовсім, да?
От. Да, це вже інше.
Ага.